Сьогодні тридцять перше серпня, середа. Прошу у Господа благодаті відкритися на Його Слово та хочу дозволити Йому очистити моє серце. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час якийсь чоловік був у юдейській синагозі з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам і тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси нас погубити? Знаю бо, хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух стряс ним, скрикнув сильним голосом і вийшов геть із нього. Здивувалися всі і один одного питали, що це за нова повновладна наука? Навіть нечистим духам наказав, і ті слухаються його. І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюдах, по всій країні Галілейській.
Чоловік, якого опанував нечистий дух, кричить не від власного імені, а від імені тих духів, що полонили його душу. Він не володіє більше сам собою і не може самостійно звільнитися від цього рабства. Його крик – це крик внутрішньо роздертої людини, бо як творіння Боже, людина тягнеться до свого Творця, але лихий, котрому він так чи інакше дозволив заполонити своє серце, противиться цьому настільки, що вирішує першим напасти.
Нам буває неприємно спілкуватися з людьми, що є опанованими пристрастями, з людьми провокативними і сварливими, підозрілими і не зовсім чесними. Подивімося на Ісуса. Він дивиться глибше, поза те, що видиме тільки на перший погляд. Ісус бачить завжди в людині її найкращий потенціал. Відомий психіатр Віктор Франкл казав, що для того, щоб людина виконала те, на що здатна, ми повинні бачити в ній більший потенціал, ніж той, на який вона справді здатна. Цьому чоловікові, що кричить казна що, він продовжує бачити нещасного сина Адама і Єви, котрий має потребу у звільненні. І хоч цей чоловік поводиться так, ніби Ісус є його ворогом, ніби захищаючи цих поневолюючих духів, Господь не ображається і не залишає його. Можливо, у твоєму серці теж загніздилися якісь більші чи менші пристрасті, з якими навіть трохи зручно, які хочеться захистити, в які страшно впустити світло правди і Божу любов. Проте Господь залишається тобі близьким. Найчастіше ми ментально ламаємося у нашій вірі, коли нам доводиться зіткнутися з власним падінням чи падінням когось з авторитетних для нас людей. Здається, що може бути гіршим за цілковиту втрату порядності і володіння собою. Святі отці називали гріхопадіння катастрофою вселенського масштабу. Завдяки Христові ми можемо стерегтися гріха у довір'ї на Його допомогу, можемо працювати над собою і зростати у чеснотах у свободі Божих дітей, без невротичного страху фатальності помилки чи падіння.
Проте Христова сила виганяти злих духів – це сила Його вірності Отцеві аж до смерті, це вірність молитві і постові. Ми відкуплені дорогою ціною.
В той час якийсь чоловік був у юдейській синагозі з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам і тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси нас погубити? Знаю бо, хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух стряс ним, скрикнув сильним голосом і вийшов геть із нього. Здивувалися всі, і один одного питали, що це за нова повновладна наука? Навіть нечистим духам наказав, і ті слухаються його. І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюдах, по всій країні Галілейській.
Господи, дякую за ласку внутрішньої свободи, якою Ти бажаєш обдарувати мене. Навчи мене цінувати свободу від гріха, щоб більше і глибше любити.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.